Вітаю всіх! Зараз знову буде рубрика «Порада від карт». Я хочу зробити ось що. Порада для жінок військових. Як їм все це переживати? Порада для жінок військових, як їм бути і що їм робити. Тому що важко, дійсно. Так, випала перша карта. Ось. Я її беру на дно, вона буде на дні колоди. Я хочу, щоб ви знали, що завжди за темним наступає світло. Вірте, це як світло в кінці тунелю, вірте в позитив. Зараз дуже важко, але... Так, перший варіант, вибачте, не так роблю. Другий варіант. І третій варіант. Вибирайте собі варіант, який вам підходить. Перший варіант. Додому. Дім. Родина. Чекає родина чекати. Це родина чекає, дружина чекає з дітьми, бо з дітей вагітні, чекають назад додому, це чекають сімейне гніздечко, це все добре. Другий варіант, ви знаєте, це вже як зневіра, карта долі. І ця карта може бути тих, хто втратив військових. Це дуже важка карта, це нести свій хрест по життю, відпрацьовувати карму. Це дуже-дуже важка карта, на жаль. І третій варіант, ви знаєте, це ось це третій варіант дружин, які можуть бути не дуже вірними або не до кінця чекати, мати ще відносини на стороні, як кажуть, або жити просто повноцінним своїм життям. В той же час, ви знаєте, це як невірність. Кожен варіант має право бути. Одні чекають, інші втратили, інші невірні. Таке можливо зараз. На жаль, така в нас ситуація. Вибирайте варіант, який вам по душі був, і наскільки це правда, пишіть в коментарях. Можливо, всі ці три варіанти мають місце у житті, на жаль.